Степан Олійник. Наші мами. Пам'ятаймо, милі діти, пам'ятаймо завжди з вами, що для нас в усьому світі найдорожчі наші мами. Нам, маленьким і дорослим, все вони дають з любов'ю. Ніжне серце, світлий розум, сили нашому здоров'ю. Як ставали ми на ноги, перший крок наш був до мами. Радість маєм чи тривогу, серце мами завжди з нами. Де сини її та дочки, завжди там вона думками. Пишем в класі ми на дошці наше перше слово "мама". Найдорожчі мамі діти, дітям мама їх так само. Треба вчитись і робити так, щоб радувати маму. А як вивчитесь з літами, вдячні мамі за турботу, і поїдете від мами в інший край десь на роботу. Хай усі запам'ятають і листи, і телеграми, шлють туди, де їх чекають, виглядають ваші мами.